Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, супер пропозиції для вас. Volkswagen E-Golf тридцять шість кіловат, синій металік. Автомобіль виїхав з автосалону в дев'ятнадцятому році в січні місяці. Був куплений лізинговою компанією за сорок вісім тисяч євро з П Д В. На сьогоднішній день автомобільчик куплений з аукціону, прийшов на автомайданчик в досить класному кольорі. Синій металік, в такому кольорі йшла презентація гольфа неодноразово. Звичайно, денні ходові вогні, ледовське світло, ближнє, дальнє. Присутній в автомобілі тепловий насос, легкосплавні диски. Крута комплектація, має ледовське світло в картах дверях, в порогах, шкіряний салон. Так, йде в нас Digital панель, велика навігація, камера заднього виду, музика Dynaudio, в багажничку йде сабвуфер, підігрів сидінь присутній, клімат-контроль. Заходимо в меню. Починаємо, як завжди, зміна мови. Є українська мова. Є підігрів лобового, допоміжні системи водія, адаптивний круїз-контроль, асистент контролю дистанції попереду, асистент руху по смузі, датчики мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, екопоради водія, розпізнавання втоми і превентивна система безпеки.
Отакий Volkswagen Golf, два ключика, безключовий доступ, кнопочка старт-стоп, мультикермо. Отакий Golf приїхав лише з аукціону. Є він вже на сайті, має динамічні поворотники, тобто двойний поворотник спереді і динамічні вказівники повороту ззаді. Повний full L E D, тобто повний, повні ледовські стопи, досить стильний, нарядний, сучасний автомобіль. Такий автомобіль починає економити, заробляти на себе з перших днів використання. тридцять шість кіловат. Влітку автомобіль проїжджає двісті п'ятдесят кілометрів в економному режимі. Взимку, звичайно, менше. Є два зарядних. Одне від звичайної розетки, друге можна використовувати як продовжувач, або ще називають його для швидкісної зарядки. Так, поки запалення вімкнене, лючок в автомобілі для зарядки не відкриємо. Тобто вимикаємо запалювання, відкриваємо лючок. Є в нас домашнє зарядне. Вставляємо в звичайну розетку. Так, зарядний пристрій запустився. Світять зелені індикатори. Тепер вставляємо сюди.
Так, засвітився зелений індикатор. Можна, йде зарядка. Можна виставляти по годинах. Тобто, в кого є двойний тариф, нічний, звичайно, дешевше вночі, ще дешевше заряджати. На такому автомобілі їздити саме задоволення, зовсім інший стиль їзди на електричному, досить швидко маневрує і досить гарно тримається дороги за рахунок того, що батарея розміщена внизу автомобіля. Кого цікавить даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте, автомобіль є в наявності. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, а також нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. На все добре, до нових відео.